Всіх вітаю на своєму каналі. Хто на мене підписався і приєднався до нашої компанії, а також і тим, хто мене підтримує постійно. Гарно вам дякую, вклоняюсь вам. Ваша підтримка, ваші рекомендації, побажання для мене дуже важливі. І ще раз вам гарно дякую. Багато свят пройшло, і ми з вами вистоюємо, який би важкий час у нас не був. Звичайно, я запрошую всіх, щоб приєднатися і подивитися, як це гарно виглядає те, що художник, митець нам хотів донести наживо. Я розумію, що не всіх це виходить, і тому, якщо ви дивитеся до кінця, я вам дуже вдячна. Шкода, що деякі картини під склом, вони відсвічують, і якість зображення не така гарна, як би то хотілося. Але я думаю, що ви це розумієте. Це саме та картина, яку я пам'ятаю з дитинства, коли я їздила до своєї бабусі. Гори, вода – це перше, що в нашому Закарпатті. Гарний настрій – це те, що ви відчуєте від того, що ви дивитеся. Звичайно, те, що бачить художник, творча людина, не завжди, можливо, відгукується у нас, але дуже багато моментів, які саме так відображені, як ми це спостерігаємо, бачимо.
Я хочу буквально пару слів ще сказати, оскільки ми завжди з вами картини спостерігаємо мовчки. Але є такий момент, і я його хочу з вами обговорити. В мене є пару роликів про Тячівщину. Це дуже близький до мене край. І я знімала буквально вулиці, які були по дорозі зі мною. Тобто я подорожувала, і що мені подобалося, те відобразила. Дуже багато в мене від деяких, ну, скажімо так, відвідувачів, що це фейки, що так не можуть жити люди в Закарпатті, що це неможливо. Але я знаю, що ми дуже гарно працюємо, ми дуже гарно живемо. Я проподорожувала практично всією Україною. Я бачила, як живуть на Сході, на півдні, на півночі нашої країни. І можу сказати, що ми дійсно того варті. Того варті, який в нас бит, до чого ми прагнемо і що в нас є. Звичайно, я би хотіла послухати і вашу думку, тому що мене десь це зачепило. Якщо ви не залишите свій відгук, резюме, то я буду вважати, що це так і має бути. І це пройде, ну, осторонь. Всім дуже гарно дякую за те, що ви додивилися відео до кінця, приєдналися до емоцій тих художників, які нам пропонувала сьогодні галерея «Ужгород». Всіх небайдужих і тих, хто може відвідати цю галерею, не проходьте осторонь. Ви одержите дуже багато емоцій, і вони будуть позитивні.
Від фарб в мене завжди захватує дух. Я чомусь бачу, що я тут була. І подорожуйте, хоча б зі мною. А з вами була Вікторія. Всім миру, добра, процвітання. І все є Україна!